Відбувся інтерактивний навчальний тренінг з організації та впровадження шкільного громадського бюджету YouChange ес пі бі «Школа мрії». Він проводиться за методикою Ради Європи Civic Lab у рамках менторської підтримки проєктом «Зміцнення стійкості демократичних процесів через громадську участь в умовах війни та післявоєнний період» у партнерстві з громадською організацією «Форум розвитку громадянського суспільства». Учасники тренінгу – учні з учнівських груп та конкурсних комісій, які були створені у дванадцяти школах Звягельської громади. Тетяна Балаушко, головний спеціаліст управління освіти і науки міської ради, відповідальна за впровадження шкільного громадського бюджету на рівні управління освіти і науки міської ради, ще раз нагадала учасникам про основні етапи та часові рамки впровадження шкільного громадського бюджету.
Ми відвідали у, на початку лютого двохденний е, такий табір інтерактивний, де дійсно ось сьогодні з вами працюватимуть тренери, яких там навчали грати в цю гру. Нам розповіли там багато цікавого, як впроваджувати цей проєкт, як е, все втілити, щоб дійсно воно пішло. Ми це все навчилися, привезли до вас. І ось, знову ж таки, ви знаєте, що будь-який проєкт, будь-який без грошової підтримки не можна втілювати. І ось знову ж таки, завдячуючи нашим депутатам, міському голові, Тетяні Володимирівні Ващук, начальнику управління, яка дійсно добивалася, ми доводили, що він нам потрібний. І ось виділяють нам кошти в сумі шістсот вісімдесят тисяч на дванадцять закладів освіти, тому що заявили бажання брати участь в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому році. А цей бюджет участі буде тривати протягом двадцять четвертого року бюджетного, тобто від січня до кінця, до тридцять першого грудня, нам виділяють шістсот вісімдесят тисяч. Тобто всі ви отримаєте по шістдесят тисяч, крім двох закладів освіти, які мають наповнення до трьохсот учнів. Зареєструвалося тридцять п'ять учасників. Це і відповідальні, і члени конкурсної комісії, тому що більшість з вас вже створили, і, звичайно ж, ті представники, які хочуть писати проєкти і втілювати їх у вашому закладі освіти.
З вітальним словом до учасників звернулася Олеся Архипська, національна експертка Ради Європи, співголова Координаційної ради ініціативи «Партнерство Відкритий уряд», яка надавала менторську підтримку протягом всього заходу.
Я вас всіх вітаю і вітаю всіх нас з тим, що сьогодні, в принципі, ну, навіть трішки раніше, але ви почали дійсно реально працювати над прекрасним інструментом громадської участі, який називається шкільний громадський бюджет. І е, вам вже, в принципі, сказали, що і Офіс Ради Європи в Україні, і е, ваша міська рада, і е, навіть, я думаю, що там практично майже все наше українське суспільство наразі спостерігає за цим моментом, тому що так, шкільний громадський бюджет не нове.
Але нове те, що в цьому році він буде реалізовуватися лише в дев'яти громадах України. І одна з цих громад – це саме ви, тому що ваше керівництво, ваше прохання до вчителів, ваша наполегливість і адміністрації, і управлінського персоналу шкіл, і ваше бажання зробили так, що це можливо. Знаєте, ми все ж таки живемо в годину війни, і тому так, можливо, але ми всі сподіваємося, що у вас все вийде і що ви до травня місяця вже почнете працювати з напрацьованими вашими проектами, верніше, там у травні до кінця року. Дай Боже, як кажуть. І через те, що ми також, як і Офіс Ради Європи в Україні, але спільно з громадською організацією Форум розвитку громадянського суспільства, Олексій Коваленко, тут багато людей його вже знає, він, на жаль, зараз у Львові, теж має тренінг, але він теж передавав вітання і від свого імені. Але мушу зазначити, що насправді Звягельська громада в нас не тільки стартує зі шкільного громадського бюджету, бо декілька там днів ми зустрічалися в цьому приміщенні і ми працювали з керівництвом Звягельської громади над створенням стратегії розвитку. І якраз в рамках і цієї стратегії ми також розглядали інструменти громадської участі, одним з яких є шкільний громадський бюджет, і дуже просили, щоб і керівництво, і депутатський корпус, який брав участь в цій нашій робочій зустрічі, якраз сприяли тому, щоб це відбулося в вашій громаді. Бажаю нам всім, щоб Звягель був лідером серед всіх решта громад, які дійсно впровадять, відповідально впровадять правильно шкільний громадський бюджет. А що таке правильно і неправильно, ми поговоримо далі під час тренінгу.
Досвідом створення учнівської групи поділилася учениця ліцею номер чотири, член учнівської групи Аліса Березюк.
Що допомагаєте впроваджувати механізм шкільного громадського бюджету для активного залучення молоді до прийняття рішень. Також хочу подякувати представникам Звягельської міської ради, що підтримали ініціативу Ради Європи та надали можливість учням та ученицям вирішувати, як розподілятимуться кошти на шкільні проекти. Дякую адміністраторам закладів загальної середньої освіти, що даєте нам можливість пофантазувати та реалізувати наші фантазії для покращення освітнього середовища закладу. Я, Березюк Аліса, учениця десятого класу ліцея номер чотири Звягельської міської ради, є членом учнівської групи та входжу в склад конкурсної комісії. Створення учнівської групи відбулося у нашому закладі доволі швидко. Заступником е, директора з навчально-виховної роботи Анною Валерівною було проведено зустріч-презентацію про шкільний громадський бюджет, на яку були запрошені представники з шостого по одинадцятий класів. Чітко було окреслено вимоги конкурсу згідно положень.
Календарний план реалізації етапів конкурсу та функцій учнівської групи. Після Анна Валеріївна запитала, хто хоче долучитися до учнівської групи. З присутніх бажання виявили дванадцять учнів, серед них дев'ять дівчат. Для врахування гендерної рівності вирішили запропонувати ще трьом хлопцям, які з радістю погодились. Наступного дня ми вже зібралися усією учнівською групою та було обрано голову. Усе затвердили протоколом шляхом голосування та врахували побажання учасників. Визначили п'ять представників від учнівської групи класів, де презентували приклади різних проєктів та закликали до активної учнів, участі класів. Дякую за увагу.
Під час захопливої інтерактивної гри YouChange S P B учасники дізналися про шкільний громадський бюджет, як організувати кожен з етапів та весь процес у цілому, для того, щоб побудувати школу своєї мрії, навчитися брати участь у шкільному громадському бюджеті та перетворити власні ідеї на круті проєкти, що розвивають впливову, активну молодь та відповідальну Звягельську міську територіальну громаду. Після завершення гри команди запрезентували напрацьовані проєкти та розповіли про етапи їх реалізації. Активні, свідомі та відповідальні учасники шкільного громадського бюджету в майбутньому розбудовуватимуть та підніматимуть Україну. Тому велика подяка організаторам та тренерам за формування навичок під час гри, які в подальшому допоможуть дітям ефективніше використовувати цифрові інструменти для успішної реалізації своїх проєктів. Щира подяка представникам Ради Європи за допомогу і підтримку у провадженні конкурсу «Шкільний громадський бюджет».